Народ, я пробую участвувати в схемату взаємодії в колективі ЗКА. І цей колектив направлений на допомогу людям в реалізації своїх ідей і в конструктивному взаємодіянню в групі людей і цілком по життю. Можете також долучатися і більше про це дізнатися. Є у мене така можливість перевести на українську мову інформацію і по поводу техніки, яка синхронізує наше мишлення з душою, як би то можна було назвати, підсвідомістю, з нашим внутрішнім світом, який є зафіксований від дитинства і який підсвідомо нам константно определяє, хто ми є по своїй суті постійній. І тим паче це можемо назвати як волевиявленням, як техніка волевиявлення, самоідентифікації, афірмації, щось вроді би то молитви, або також просто текстового формату мантри, яку ми повторюємо. Вона називається ЛОС, передав її людина з Санкт-Петербурга, і вона з нею зіткнулася вже як 7-8 років після такого інтуїтивного відчуття, що людина хоче дізнатися, що таке є світ, як жити краще, як бути кращим, як жити щасливо, радісно і впізнати знання, впізнати суть життя, смисл і тому подібні питання, то на дорозі довгі роками їй прийшла така афірмація цікавим способом, цікавим образом. І я про неї дізнався, і завдяки тому, що людина цим поділилася і іншим людям, то про це дізналися люди і почали це випробовувати, використовувати для свого щастя в життю, для того, щоб їм привнесло позитив, позитивні ситуації, добрі думки, добрий образ життя. Тобто оздоровішати суцільне життя з допомогою такої техніки, які ми тільки що намагалися описати. Тобто це можете проглянути і більше про це дізнатися. Наступне, ще цікаве, це є також від цієї людини, яка провідує оці знання протягом багатьох років. І після того, як вона почала використовувати цю техніку, то вона зрозуміла, що тобто вона зіткнулася з людьми, які порадили, як очищувати воду, наскільки вода є важлива, наскільки важливо пити здорову воду, чисту воду, заряджену воду, живу воду. І в багатьох інформаційних джерелах ми розуміємо, що таке є чиста вода, що є таке пригодна вода до споживання людиною або особливо живих організмів, тобто рослини, звірі і людина в тому числі. Тому ми зрозуміли, що рекомендується насправді приготовляти воду і слідкувати за тим, яка є вода, в тому числі її структуризувати, тобто приготовляти її структуру так, аби вона була споживаєма для нашого організму, в тому сенсі, що вода формує форму, і вона тоді, коли поступає в наше тіло, може набагато легше поступати в самі клітини, тобто там є механізми вступу, тобто брана, ворота в клітини, мембрани. І для того, щоб вода вступила в наше тіло і далі розпоряджувалася по різним своїм функціям до тіла, адже ми з величезного відсотку процентуального частини нашого тіла є вода, частиною нашої сутності як істоти. Є якраз таки оцей мультифункціональний матеріал, який доволі простий, але доволі загадковий в тому сенсі, що вода є неймовірна структура в нашому космосі цілому, і є дуже цікаво про це почитати більше, розвинутися на цю тему, тому що це є величезна частина нашого життя. І по різним рекомендаціям треба слідкувати за pH води, за тим, якому середовищі, де вона зберігається, в якому в якій посудині. І також мається на увазі яке середовище, що які ситуації відбуваються навколо цієї води, тому що навіть дослідження в мене в наявності нема знань, тому є, наскільки може, наприклад, є відомий японський експеримент, це взаємовідносино з вібраціями, наприклад, вібрації піска і металевої конструкції, на якій є пісок, який утворює різні форми, то подібним образом, наскільки відомо по деяких інформаційних джерелах, що вода утворює структуру, так само, як і клітинки, коли сніг, воно витворює узори на, вода витворює узори на вікні, витворює узори при снігопаду, різних сніжинках, різні геометричні структури. Тобто математика є проявлена такою формою природня, космічна, і тому священники і різні конфесії, різні напрямки духа впізнання і навіть наука якимось образом нам пояснює, що ми можемо впливати на матерію з допомогою вібрацій і тим паче на воду, яка є як пам'ять, вона потім працює, вона працює як пам'ять, яку вона переносить інформацію потім до нашого тіла, коли ми її вживаємо. Тобто є важливо заряджати ту воду доброю інформацією, доброю в сенсі для живого організму. <clears throat> Тому важливо використовувати ті механізми, ті техніки або ті прилади, технології, які у нас є в наявності. І це можете прочитати більше, але про що дізналася ця людина, це і є Андрій Пеленін, до речі. Є шунгіт, камінь шунгіт. Я чув про кварц, і завдяки конкретному розбору властивостей камня шунгіта я вияснив, що для мене, напевно, буде цікавіше використовувати шунгіт, тому що він є більш широкоугольний для закористування в кожноденних і для побутових потребностей людини. З більше функціями можете дізнатися, продовжуючи дивитися цей канал і оцю рубрику, або перейти одразу на ссылки і ознайомитися з дослідженнями людини. Я це просто перевожу на українську мову, так як це важливо також. І Тож очищати воду шунгітом – це як другий пункт. А послідні дослідження, скажімо так, послідні, тому що робота продовжується далі. І є, можна сказати, що це якби такі передпослідні дослідження. Були застосування, як третій пункт, цих технологій впізнання життя людини для того, щоб взаємодіяти з простором краще, для того, щоб взаємодіяти краще з тим простором, який притікає, припливає до нас з космосу, тому що в нас є різні космічні впливи, а чи більше чи менше описані різними науками, як астрономія, фізика, квантова, електромагнетична фізика, різні сили тут є присутні в нашому всесвіті, які якраз таки також спускаються на нашу землю як определенні. І також ми створюємо тут определенні сили. Це електромагнетичні поля в основному, електрика також випромінює определенні сигнали, определенні світові енергії, определенні світові інформації, які переносяться. І вони так само, як і тіло, формує електрику всередині органів. 5 органів, наскільки мені відомо, продукує енергію електричну в людині. Це серце, легені і ще якісь 3 органи. Є вказано, що ця електрика не виходить поза межі тіла, але, допустимо, як і нам відомо теж з багатьох культур, випромінювання святих і чакрова система, і різні тіла, і різні оці тіла у вигляді аури, тобто це описано в різних культурах. І думаю, що це якраз таки і є та взаємодія тіла з тими енергіями, які виробляються як на землі з допомогою діяльності людини, так і з космосу, в тому числі включаючи Землю, яка створює електромагнетичне поле. Тому ми живемо в такому світі, коли ми це можемо враховувати. Можливо, що навіть би ми це і мали враховувати для того, коли ми собі строїмо хороше функціональне середовище свого життя і общинного життя. Тоді вони вияснили такі результати. Знову ж таки, на собі вияснили з допомогою знань, з допомогою ініціативи впізнавати світ, впізнавати знання, правильний шлях, здоровий образ життя. І тому, коли вони ділилися результатами різних приспособлень, використовування різних технологій, то винайшли такі прикраси на тіло, які дозволяють якраз таки упорядочувати інформацію навколо нас і всередині нас органічним природнім способом завдяки використовуванню матеріалів, які є природні, які є органічні. І про це теж гарно дізнатися більше можна власноручно на російській мові або на українській мові. Спробую це достатньо ефективно, достатньо зрозуміло, достатньо красиво і гарно висвітлити. Також вони продовжили далі в своїх пропрацьовках цих знань. І сьогодні ми можемо використати якраз таки шунгіт камінь, камінь цеоліт і камінь кремінь. Що ж є дуже цікаві камні, як і все в нашому світі дуже цікаве. Кожен матеріал, кожен предмет, кожен хімічний склад, усе що завгодно, людина, звір, тварина, є дивовижні творіння, з допомогою яких природних ми можемо навчатися. І саме тому рекомендую пройти інструментальний розбор цих трьох тем для того, щоб дізнатися більше, для того, щоб дізнатися, як це можливо використати для вас, випробувати. І завдяки тому можете поповнити ряди тих людей, які на собі це випробували і діляться рецензіями, тому що світ є і все є в світі індивідуальне. У нас є определені космічні закони, які були описані, і фізикальні закони в тому числі, і нам показують математичні, що усе насправді унікальне. Кожен кусок, який ми тільки можемо якимось образом відділити від цілого, буде унікальний. Любе розчленення цілого, цілісного нам дасть унікальний момент, унікальний предмет, унікальну частинку. Ну і ще так на кінець, що пословиця, що ціле без частинки не є ціле, а частинка без цілого є просто частинкою чогось. <laughs> Тому будьмо цілісні, адже це і є здоров'я. І будьмо здорові, адже ради того можна жити, і варто жити, і треба жити. Тож дякуємо за життя, тому що воно цікаве, і дякуємо за знання, тому що воно його насищає радістю. Щасливо вам і успіхів!
Приєднуйтесь до колектива ЗКА. Є то чудесний простір, де можете себе проявляти, знайомитися, навчатися і нічого не боятися і рости.